I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Друзі, Київ як на долоні, а ми продовжуємо займатися для вас отриманням дозволів на небезпечні роботи. Ми працюємо плідно і готові вас проінформувати про останні новини, що відбулось взагалі на ринку дозволів. Видаються вони, не видаються, чи їх може взагалі скасували і не стоїть переживати, як працювати далі. Поїхали! Нас часто запитують, чи видаються зараз дозволи, чи їх скасували, чи може їх видає взагалі зовсім інший орган, чи можна дозвіл замінити декларацію, про яку ви, напевно, чули, яка подається в Мінрегіон через ЦНАПи чи через Дію, якщо ви ФОП. Тобто сьогодні ми розберемо всі ці питання і ви отримаєте найсвіжіші відповіді. Можна почати з того, що Держпраця, як і раніше, видає дозвільні документи, тобто дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки, дозвіл на експлуатацію, на застосування обладнання, видає, реєструє декларації на роботи і на експлуатацію обладнання. Тобто все як і раніше. І регулюється це все тими ж порядками, основними документами. Це порядок одинадцять нуль сім і це перелік сімдесят сім про устаткування підвищеної небезпеки. Можливо, ви чули раніше, що е, або вам пропонували зареєструвати декларацію через Мінекономіки, або якщо ви ФОП, подати її через Дію, або якщо ви е, юридична особа, то подати її в ЦНАП і швидко, буквально там за день її реєструють і все. І ти можеш провадити е, певний вид діяльності або виконувати, як в випадку Держпраці, певні роботи, експлуатувати обладнання на підставі цієї декларації. Але одразу скажу, довго зупинятись ми на цьому питанні не будемо. Десь в березні ще ми зв'язувалися з Держпрацею і навіть вони усно казали, що може спробуйте, а може це гарний варіант. Але як надалі виявилось, це по суті не працююча, непрацююча схема, бо з квітня вже всі держпраці почали повноцінно працювати, видавати дозволи, реєструвати декларації. Тому, якщо коротко, то зареєструвавши таку декларацію через Мінекономіки, якщо ви подастесь на тендер або прийдете кудись в якесь місце до замовника, покажете цю декларацію, з вірогідністю там дев'яносто дев'ять відсотків це буде просто бумажка, на яку ніхто не зверне уваги, на жаль. Щодо питання, чи працюють якісь держпраці, чи ні, дійсно зараз є території, які тимчасово окуповані, є території, на яких активно ведуться бойові дії. Наприклад, Харківська область, Харківська держпраця тимчасово зараз не працює. Тому дозвола і дозвільні документи е, за неї може видавати, наприклад, Дніпропетровська область. Е, також це стосується інших областей. Тобто треба шукати альтернативні варіанти, якщо ви знаходитесь на території областей, які тимчасово окуповані, або території, де Ведуться активні бойові дії, то в принципі дозвільні документи зробити можна, але треба уточнювати на певну дату, робити апдейт, хто саме в Україні, яка саме область заміщує область, яка зараз не працює. Скажу, що дійсно під час війни а, процедура видачі дозволів трошки спростилась, як саме ми поговоримо трошки пізніше. А зараз я хочу звернути увагу на ті зміни, які відбулись в законодавстві щодо дозволів буквально за два-три тижні до початку війни. Про них, може, зараз під час війни трошки всі підзабули, але вони важливі і вони зараз діють. Ще в кінці грудня дві тисячі двадцять першого року Мінекономіки прийняло наказ, яким затвердило нові форми висновків експертизи, які надаються для дозволів. І набрали чинності, ці, ну, ця постанова набрала чинності саме з четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто буквально за декілька тижнів до війни. Якщо коротко, то обов'язковими дуже такими е, стовпами висновку стали графи щодо атестації робочих місць. В висновку прописується і лабораторія, яка робила лабораторні дослідження, і лабораторія, яка робила атестацію робочих місць, і повинна вноситись е, інформація про періодичні первинні медогляди, і про те, е, якщо це дозвіл на експлуатацію обладнання, яке обладнання, коли воно проходило техогляд, яка організація проводила цей техогляд. Тобто висновки стали дуже деталізованими, вони займають по об'єму десь шість, сім, вісім, дев'ять сторінок. Якщо раніше висновок займав буквально там дві-три сторінки максимум, і там була сама-сама загальна інформація. А зараз ми поговоримо про ті спрощення, які були прийняті на початку війни і які дуже важливі і стосуються діяльності бізнесу. Тобто дозвільні документи зараз в сфері охорони праці, дозвіл на роботи підвищеної небезпеки, дозвіл на експлуатацію, остаткування можна отримати і шляхом реєстрації декларації. А як ви знаєте, декларацію отримати трохи простіше, ніж збирати пакет документів на дозвіл, робити експертизу і потім на підставі цього вже отримувати дозвіл. Тобто це процедура трошки не така. Як і раніше, декларація подається в Центр надання адміністративних послуг, і Центр надання адміністративних послуг передає її на реєстрацію в Держпрацю, і Держпраця через певний час видає вам вже готовий зареєстрований документ. Які мінуси взагалі цієї всієї процедури? Це, це, це ті, що зареєструвавши декларацію, ви з нею можете скористуватись тільки на час війни і протягом місяця після війни. Наступна порція важливих змін в цій сфері відбулась в травні дві тисячі двадцять другого року. Кабмін прийняв постанову, якою вніс зміни в постанову ще дві тисячі четвертого року. На додачу до цього Мінекономіки прийняло наказ в січні цього року. І все це воно запрацювало з першого травня дві тисячі двадцять другого року. Якщо коротко, то е, можна констатувати, що з першого травня дві тисячі двадцять другого року всі експертні організації, які проводять обстеження, м, е, техогляд, е, експертизу, устаткування підвищеної небезпеки, повинні бути акредитовані в Національному агентстві по акредитації як органи інспектування. Що це означає для нас з вами? Е, ні для кого не секрет, що до тр-, травня дві тисячі двадцять другого року е, раніше працю-, е, на ринку існувало дуже багато експертних організацій, які мали всі дозвільні документи Держпраці на те, щоб провадити свою діяльність, але вони формально не були акредитовані в Національному агентстві по акредитації. А відтепер, якщо вам провело експертизу, е, експертна організація, е, ваше обладнання, яка не мала акредитації, то Держпраця може поставитись до цього дуже критично, і це означає те, що Держпраця може відмовити у видачі дозвільного документу, оскільки, е, це буде вже суперечити новоприйнятому законодавству. Тобто, е, умови видачі дозволів, якщо так можна констатувати, вони погіршились для нас з вами. Тобто виходить, що на ринку буде ну, там п'ять, десять, п'ятнадцять організацій-монополістів, які будуть акредитовані і які можуть вам провести ті чи інші роботи, тобто експертизу, техогляд, діагностування, і тільки вони. Всі інші будуть стояти в чергу на акредитацію. Також хочу сказати про найсвіжіші зміни в цій сфері. Буквально з шостого серпня дві тисячі двадцять другого року Держпраця вже не є органом, який завідує об'єктами підвищеної небезпеки. Через Держпрацю тепер не можна погоджувати ідентифікацію об'єктів підвищеної небезпеки по дев'ятсот п'ятдесят шостій постанові, хоча дев'ятсот п'ятдесят шоста постанова на даний момент не відмінена, тобто така є трохи протирічність. Зараз е- е, питаннями ідентифікації, питаннями ведення реєстру об'єктів підвищеної небезпеки, е, реєстрації декларації безпеки і так далі займається Де Ес Ен Ес, тобто пожарка, простими словами. Але оскільки Де Ес Ен Ес не зареєструвала ще постанову на виконання закону, якою регулюється порядок проведення, е, е, реєстрації декларації безпеки, реєстрації об'єктів підвищеної небезпеки, то, е, наразі це питання в повітрі, не, не, не зрозуміло, як подавати ці документи, кому, з якими супровідними листами, хто їх буде реєструвати і так далі. Тобто ми чекаємо, поки Де Ес Ен Ес прийме відповідну постанову, ну і по суті все. Якщо ви запитаєте мою особисту думку, чи варто зараз займатися отриманням дозволів чи ні, чи відкласти це у довгу поличку, е, ну, скажу, що однозначно законодавство треба виконувати. Війна все одно скоро закінчиться, і якщо ви думаєте, що зараз ви можете не виконувати законодавство і потім це все просто забудеться і пробачиться, то ну, це трохи така марна надія, тому що закінчиться війна, почнуться перевірки. От навіть е, зараз ви, можливо, чули нашумівшу новину в Одесі, компанія отримала дозвільні документи, е, дозвіл на роботи підвищеної небезпеки в тому числі, і е, Держпраця вийшла на позапланову перевірку до них зараз під час війни. Е, компанія не пустила Держпрацю на цю перевірку і їм анулювали дозволи. Тобто я це все веду до того, що навіть зараз під час війни Держпраця наважується приходити до підприємців на перевірку. А що буде після війни? Тобто буде, будуть великі списки на перевірку, які будуть затверджуватись в кінці року, як і раніше. Ви всі, напевно, пам'ятаєте, що з дві тисячі сімнадцятого року Держпраця дуже плотно так взялась за перевірку підприємств. До цього перевірок, ну, майже не було. І е, я думаю, що після війни ця тенденція тільки буде усугублятись. Ну, і якщо вам потрібна допомога в отриманні дозвільних документів, ви можете звертатись до нас. Я думаю, ви зрозуміли, що ми цією сферою займаємось професійно вже багато років і, що саме важливе, працюємо по всій території України. Тому, якщо ви хочете просто проконсультуватись, або ви вагаєтесь, чи треба вам отримати дозвільний документ, той чи інший, ми вам підкажемо, як вигідніше отримати той чи інший дозвільний документ, щоб зекономити час або гроші. Телефони будуть в описі під цим відео, а також ви бачите їх зараз на екрані. Дзвоніть, не соромтесь, ми вас проконсультуємо, ми вам допоможемо. А на сьогодні у нас все. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на наш канал і до нових зустрічей!
Way back a year ago. Way back a year ago.